Після серії нападів, які у Франції два тижні тому здійснив ісламіст, у Європі дедалі більшого розмаху набирає рух крайньо правих. Так у Данії нещодавно пройшли масові протести представників крайньо правої ідеології, які виступають проти ісламізації Європи. Марія Юнко продовжує.
Понад двісті активістів крайньо правого руху з різних куточків Європи зібралися на демонстрацію у датському місті Оргус. Одним з організаторів був Томі Робінсон з Ліги британської оборони.
Цей день закарбується в історії. тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого року. Дата, коли люди з усієї Європи зібралися, щоб створити Європейську лігу захисту.
Хоча кількість демонстрантів не відповідала гучній риториці, експерт з питань радикалізму Меттью Фельдман каже, що демонстрація була початком великого руху.
It does represent the first attempt at a really pan-European linking of the defense leagues to counter what they see as a
Це було першою спробою справді об'єднати загальноєвропейський рух з метою спротиву тому, що вони називають ісламізацією Європи.
Лише кілька тижнів тому у Франції від рук ісламіста Мохамеда Мере в околицях міста Тулуза загинуло семеро людей, серед яких троє єврейських школярів. А минулого року у Норвегії правий екстреміст Андерс Брейвік вчинив кілька вибухів в Осло перед тим, як розстріляв сімдесят сім людей у літньому таборі. Аналітик Фельдман каже, що правоцентристські групи, як Ліга британської оборони, приймають дещо гнучкішу ідеологію, оскільки не хочуть, аби їх асоціювали з екстремізмом.
Ми бачимо те, що називається етнічним розмежуванням.
ethno-differentialist perspective in the literature, which says we actually don't think that any group is better or worse than others.
Вони не кажуть, що одна група краща або гірша, ніж інші. Вони просто вважають, що змішування культур, мультикультуралізм – це велике зло, тому що руйнує обидві культури, які змішуються.
We simply think that cultural mixing, that multiculturalism is the great evil because it destroys both cultures that are mixing.
Такі ідеї вже давно підтримують крайньо праві політичні партії, як Національний фронт у Франції. Її лідер Марін Ле Пен має непогані шанси на перемогу у президентських виборах наступного місяця. У Нідерландах антиісламістська платформа партії «Свобода», яку представляє Герт Вілдерс, дала йому більше ніж п'ятнадцять відсотків голосів на виборах дві тисячі десятого року.
Я не проти мусульман, просто вважаю, що іслам – тоталітарна ідеологія, яка суперечить свободі.
Фельдман каже, що об'єднанню крайньо правого руху у всій Європі сприяють новітні технології.
For example, uh, the software Facebook, where it's very easy to uh, quickly coordinate something like a street demonstration, to be able to have the grassroots community.
Наприклад, завдяки мережі Facebook можна дуже легко і швидко координувати вуличні демонстрації. Соцмережі дають можливість членам руху спілкуватися між собою та з лідерами.
Однак аналітик додає, що кількість антифашистських протестувальників, які також вийшли на демонстрації минулого тижня, перевищила кількість крайньо правих у співвідношенні двадцять до одного. Марія Юнко, Голос Америки.